Ну і я думаю, вона наробить крику. Я давай вибіг, скочив з того, з, з того стриху і чуть-чуть такого, знаєте, чуть підвернув. Тікати вже ніколи, тому що вже то видно. Ну, думаю, так здатись. А там якраз дорога, попри дорогу коло неї, ну, не така основна дорога, а гранітна скала така, рівна скала. Де-то п'ять-шість метрів граніт такий твердий. Я ще там малий був, то лазив пісок брати, то всі брали. То я знав. Ну, думаю, ну що, здаватись, тікати, стріляти, вони мене застрілять, тікати, застрілять. І ви знаєте, що я протримався, ето, спів коло дев'ятої було, і я протримався, ну, підсилали до мене і голову сільради, і ще всіх підсилали. Ну, не, не знали, що то я, ну, хто є, здавайтесь. І я не допускав, близько не допускав, якщо там, то я стріляв, якщо то. Набоїв було багато, тому що в мене був німецький ем пі, підходили до парубелу. І ви знаєте, і так вже було де-то година четверта, думаю, тут до вечора, ну як би було, тут вже нічого не програєш. Чи виграю, чи програю, проти вже така е, думка була, що я дотримаюся, ну, буду і зірву гранату і попробую, я там знав, вже ходив. І тут я підходили до мене, де-то вже, де-то вже смеркалось, я знаю, що я вже, я ж не бачив, коли це було, але я так оприділяв, що вже вечір, вже видно, що, що, темніє, що темніє вже. І чую, що то хлацає. Я вистрілив, коли чую, що то чути запах. Я вистрілив, думаю, так вроді то, то. Я взяв хустину піску, взяв, віддихнув і хотів далі то приготувати, чую ще що то. Я хочу на пистоль брати, а він рука тако тягнеться. Я дивлюся, вона не хоче згинатися. Так що мене отравили.